Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Наша зустріч, наше заняття продовжує наша артикуляційна вправа. Шановні матусі, приготуйте, будь ласка, чайну ложечку, яку, якою користується ваша дитина. За допомогою цієї ложечки ми з вами допоможемо нашій дитині вимовляти звук Ш. Ш. Він для дитини складний, але наша задача їй допомогти. Ми з вами вже ставили звук С за допомогою ложечки. Я вам показувала, коли нам потрібна наша паличка для того, щоб притримати язичок і не дати йому випадати через ротик за зубки. І тим самим надавати повітрю вийти із ротика для того, щоб дитина його повторила. Давайте я вам ще раз покажу. Але другою частиною нашої ложечки ми допоможемо нашій дитині вимовити звук Ш. Для цього треба язичок прибрати від зубів і припідняти наш язичок, також силою поштовхом повітря виштовхнути його. Зверніть, будь ласка, увагу, ми чуть-чуть допомагаємо. Ложечкою чуть-чуть прибираємо язичок від зубів, і тим самим дитина відчуває різницю між цими звуками. Ми робимо ту саму щілиночку, і коли фіксуємо язичок, виходить такий звук. В цьому є різниця між звуком С і звуком Ш. Зараз я допоможу вам закріпити звук Ш і завчити віршик. Зверніть, будь ласка, увагу на ваш екран і слухайте уважно віршик. Повторюйте. Шепче вітер, ша-ша-ша, шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила, шепчеш ти, вірю я, шубка білочки своя. Ось такий гарнесенький, коротенький віршик на закріплення вимови звука Ш. Тренуйтеся, і у вас все вийде. Ви молодці! Дякую!